Класичні краківські будинки та, звісно ж, могутні ялинки. Я думаю, що Краків – це місто ялинок. Великих ялинок, маленьких ялинок, але здебільшого таких велетенських. Цей будинок один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десь на вісім поверхів. І оця ялинка на висоту восьмиповерхового будинку. Вона така класнюща, а там трохи такі маленькі, товстенькі, трохи подалі. Вони десь, може, до п'ятого поверху достають. Але і будиночок такий прикольний. Бачите, така краківська архітектура з краківськими ялинками. Підписуйтесь на мій канал. Будемо з вами дивитись багато цікавого та різного. Пишіть мені свої коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі на наступних відео.